А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес.
Я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, ти сі розіп'єш і піздець тобі.
Ну все, всім Христос воскрес, кури несуться, Зеленський президент. Якісь проблеми чирікнули мене, я приїхав, чирікнув тих, хто чирікнув вас. Все. Е, цей, Інна. Дивися, розумієш, я тобі об'ясняю ситуацію. Ситуація була, чесно, нестандартна. У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами, похресника брата, сидів у тюрмі. Одне питання. Хто передає голубці, голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штиняти від сумки. Про... Зараз буде сіла птаха. Зараз буде білокрила на тополю. А я що казав? А ти знаєш, як Росія по-португальськи?
М-м.
Хуйня.
Это больше на китайский похоже.
По-китайськи буде хуйня! Отако, скоро треба.